Маленькі волонтери, франківські школярки в одному з мікрорайонів обласного центру організовують благодійний ярмарок та збирають кошти на потреби Збройних сил України. З дівчатками поспілкувалась наша Ольга Нестерук, і вона готова розповісти усі деталі їхньої доброї справи.
Це школярки Аня, Маргарита, Віка та Софія. Дівчата проживають в одному дворі та дружать з дитинства. Спільно вирішили зайнятися і благодійністю.
Самий перший день, коли ми ніби почали лишень продавати, до нас меншість підходила, але ми придумали кричалку, ніби лимонад придбай, З С У допомагай. І з цією кричалкою до нас підходило більше і більше людей. Потім батьки нам ніби сказали, щоб ми закликали більше людей.
Ми там <clears throat> продаємо різні прикраси, бісери, візерунки, плетемо самі різні колечка, співали пісні. Ще ми продавали різні солодощі. Люди до нас деякі навіть були підходили і просто давали гроші, навіть е, нічого не брали.
За два ярмарки дівчатам вдалося зібрати більше дев'яти тисяч гривень. Ці кошти вони передали на автівку для підрозділу, де служить батько однієї із них.
Ми назбирали, і він приїхав. Я була в селі на той момент, тато такий приїжджає, я аж налякалась. Я аж була заплакала. Я дуже пишаюсь своїм татом, він, його ніхто не кликав, він пішов ще два або три роки тому сам, і зараз він на передовій.
Мені це діло дуже сподобалось, і я хочу допомагати нашим З С У. Е, Ми збираємо гроші і допомагаємо їх, бо я дуже хочу, щоб якнайшвидше закінчилась війна і був мир на світі.
Під час третього ярмарку дівчата також зібрали немалу суму. Її теж передали на транспорт, тільки вже волонтерам.
У нас є такий проект благодійний на шапку, де ми збираємо кошти. Дівчата прийшли прямо туди і принесли нам на концерт п'ять тисяч гривень. Це було дуже зворушливо, це було дуже так тепло, бо все, що ми зараз робимо, в тому числі, коли ми воюємо, коли ми волонтеримо, коли ми збираємо якусь допомогу, ми це робимо для майбутнього наших дітей. І коли ось ці діти приходять і приносять якусь допомогу, коли вони волонтерять, коли вони віддають щось своє для наближення української перемоги, це дуже розчулює.
Різноманітні речі на передову волонтери передають ще з чотирнадцятого року. А з часу повномасштабного вторгнення Росії однією із основних видів допомоги стали автомобілі – від позашляховиків до спеціалізованого транспорту.
Зараз у нас, власне, запит на реанімобіль, тобто це швидка допомога, машина швидкої допомоги, належним чином обладнана, якій можна буде транспортувати важко поранених військових, тому що Запорука виживання пораненого на фронті – це те, як швидко його доставлять до лікарні, до госпіталя, де йому зможуть надати кваліфіковану медичну допомогу.
Автомобіль волонтери вже знайшли і вже майже тиждень збирають на нього гроші.
Закликаємо всіх, кожен донат, кожна ця маленька пожертва, вона дуже важлива, немає значення, скільки ви пожертвували, чи п'ятдесят гривень, чи п'ять, чи п'ятдесят тисяч. Наша сторінка «Громадська ініціатива Галичини», там є всі реквізити, можна дивитися там, можна дивитися на мою персональну сторінку.
Загальна вартість реанімобіля – шістнадцять тисяч євро, а це приблизно шістсот п'ятдесят тисяч гривень.